Що таке технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж та скільки воно коштуватиме? ГазПравда вже неодноразово розповідала про одну із головних житлово-комунальних новацій останніх років. Тож, якщо ви ще не в курсі, що таке ТО газових мереж, обов'язково подивіться наші попередні відео на цю тему, де ми розповідали про нюанси технічного обслуговування як у багатоквартирних, так і у приватних будинках. А в цьому випуску «ГазПравди» давайте порахуємо, скільки ж платитимемо за це ТО і які саме роботи в нього входитимуть. Додивіться це відео до кінця, і ви обов'язково здивуєтесь. Спойлер. Газове ТО для власників квартир буде не одне. Отже, скільки коштуватиме ТО газових мереж саме у вашій багатоповерхівці? Нагадаю, що кожен співвласник багатоквартирного будинку відтепер може дізнатися, скільки коштуватиме ця послуга конкретно його багатоповерхівки. Наприкінці 2023 року Міненерго та НКРЕКП врегулювали всі бюрократичні перепони, зокрема, затвердили граничні тарифи та типовий договір на технічне обслуговування саме мереж спільної власності у багатоквартирних будинках. Тож з 2024 року в Україні мають поступово відновити ТО газових мереж та обладнання, встановлених в місцях загального користування за новими правилами. Відтепер усі співвласники багатоквартирних будинків, які не мали чинних індивідуальних чи колективних договорів, автоматично приєднались до типового договору з місцевим оператором газорозподільних мереж, філією газмережі або міськ чи облгазом. Цей договір не потребує двостороннього підписання, оскільки така угода є типовою і публічною. Оператори газорозподільних мереж оприлюднили орієнтовний розмір так званої третьої платіжки та графіки проведення ТО по кожному будинку. Знайти власну адресу ви можете на сайті свого оператора ГРМ. Знайшли? Тоді напишіть нам у коментарях, яка вартість ТО саме у вашому будинку. Звертаємо увагу, що деякі оператори ГРМ, зокрема філія газмережі, опублікували вартість ТО без врахування транспортних витрат, які визначаються окремо в залежності від територіального розташування будинку і також компенсуються співвласниками. Нагадаємо, що оприлюднені на сьогодні ціни за ТО є орієнтовними. Остаточна вартість робіт буде уточнена після їх фактичного проведення та складання технічного паспорту. Фінальна вартість ТО мереж спільної власності залежатиме від регіону, конкретного будинку, кількості квартир у ньому, а також технічних особливостей мереж.
Але, на щастя, йдеться не про космічні суми. Наприклад, у Київській області разовий орієнтовний середній платіж за таке ТО з квартири становить близько 320 гривень. Важливо, це не на місяць, а раз на 3 чи навіть 5 років. Адже періодичність проведення ТО мереж у багатоповерхівці залежить від їх віку. Зокрема, внутрішньобудинкові системи, строк експлуатації яких не перевищує 25 років, мають обслуговуватись один раз на 5 років, а якщо ж їм понад 25 років – раз на 3 роки. Відповідно, плата за ТО буде нараховуватись раз на 3 чи навіть 5 років і, власне, у рік проведення ТО, а не щомісячно. Які саме роботи входять до ТО мереж спільної власності? Вичерпний перелік видів робіт, які входять до ТО мереж спільної власності багатоквартирного будинку, визначає наказ Міненерго ще від 2020 року. Серед них перевірка доступу до газопроводу та обладнання, стану його пофарбування та кріплень, наявність футлярів і міжтрубного простору, перевірка герметичності з'єднань та усунення виявлених витоків газу, випробування на щільність газопроводів під певним тиском, ТО запірних пристроїв, ТО обладнання для опалення місць загального користування з одночасною перевіркою тягів, диму та вентканалах, контроль спрацювання газосигналізаторів, встановлених у під'їздах будинку. Нюанс. Ці роботи виконуються на внутрішніх мережах та обладнанні винятково поза межами квартир. Далі ми розповімо, а як же перевірятимуть труби та газове використовуюче обладнання безпосередньо у квартирах. Але спочатку перерахуємо, які ж роботи ще не входять до ТО мереж спільної власності. І за деякі з них треба доплатити окремо. Це ТО мереж та обладнання газосигналізаторів, що знаходяться безпосередньо у квартирах мешканців. За це платить власник квартири по окремому договору. Роботи поточного та капітального ремонту, реконструкції, технічного переоснащення мереж спільної власності виконуються за рахунок співвласників будинку. Обслуговування лічильників газу, у тому числі його повірка. Вартість саме періодичної повірки закладена до тарифу на доставку розподіл газу. За інші види повірки платить їх ініціатор. У разі відсутності належної тяги диму та вент-каналах за їх прочищення теж доведеться сплатити додатково або оператору ГРМ, або іншій організації, що має дозвіл на виконання таких робіт. До відновлення тягів диму і вент-каналах газопостачання такому будинку підлягає припиненню.
За газове ТО в квартирі доведеться платити окремо? Так. Комплексне ТО внутрішньобудинкової системи газопостачання багатоповерхівки складається з двох різних ТО. І за всі ці ТО, згідно чинного законодавства, повинні платити мешканці будинку. Окремо за утримання мереж, що проходять через місця спільного користування, та окремо за так звані внутрішньоквартирні мережі і обладнання. І це два окремі платежі. Чому саме так? Розповідаємо. На сьогодні законодавство визначає, що ТО внутрішньобудинкової системи газопостачання забезпечується виключно за рахунок їх власника. У випадку з приватним житловим будинком є лише один єдиний власник усієї його внутрішньобудинкової системи газопостачання. І це господар садиби. Так от, саме господар від свого імені укладає договір на проведення ТО всього єдиного комплексу газопостачання власного будинку. Про особливості і нюанси ТО в приватних будинках ми робили окреме відео, подивіться його, там теж багато цікавого. А ось у випадку з багатоквартирним будинком його внутрішньобудинкова система газопостачання не має одного єдиного власника. Так, наприклад, газові труби та обладнання, які знаходяться в місцях загального користування, є співвласністю мешканців будинку. А от обладнання і мережі, які знаходяться безпосередньо у квартирі після першого запірного пристрою, є власністю господаря даної квартири. Як за всі це ТО платити? Ще раз, для комплексного ТО мереж багатоквартирного будинку кожному власнику квартири доведеться сплатити. Окремо за ТО мереж спільної власності, які проходять в місцях загального користування, і додатково за ТО внутрішньоквартирних труб та обладнання, що знаходиться всередині його квартири. Сплатити за послуги ТО мереж спільної власності у будинку можна колективно або індивідуально. Колективно – це коли уповноважена співвласниками багатоповерхівки особа розраховується з надавачем послуг одним єдиним платежем за усіх мешканців будинку. А вже потім вирішується питання, як розділити цю плату між усіма квартирами. В такому разі зазначена особа направляє оператору ГРМ підписану заяву встановленої форми про наміри укладання договору на таке ТО. В усіх інших випадках, зокрема, якщо не створено ОСББ в будинку або немає управителя, оплата вартості ТО буде здійснюватись за індивідуальними квитанціями. Тобто оператор ГРМ розподіляє кошторисну вартість ТО багатоповерхівки між усіма її співвласниками пропорційно до кількості укладених договорів на розподіл природного газу в такому будинку. Саме тому інформація про вартість ТО мереж спільної власності по кожному будинку подана оператором ГРМ на сайтах у табличній формі двома цифрами.
Більша цифра – це орієнтовна вартість ТО за весь будинок для колективної оплати. Менша цифра – це вартість у розрахунку на одного споживача за індивідуальною квитанцією. Як індивідуальні, так і колективні квитанції слід очікувати у місяці, в якому проводиться ТО згідно з оприлюдненими на сайті графіками. Оплатити колективний рахунок слід протягом 6 місяців з дня його отримання. А ось індивідуальні квитанції господарі квартир зобов'язані оплатити протягом 6 місяців після виконання такого ТО. Допускається, що індивідуальний рахунок на оплату ТО мереж спільної власності багатоквартирного будинку може бути відображений окремо у рахунку на оплату послуг з розподілу природного газу. Важливо, якщо плата за ТО мереж спільної власності невдовзі автоматично нарахується усім мешканцям багатоквартирного будинку у вигляді так званої третьої газової платіжки, незалежно від бажання або небажання здійснювати такий платіж, то ось плата за обслуговування внутрішньоквартирних мереж і обладнання здійснюється винятково на підставі вільного волевиявлення власника квартири. Тобто сам господар квартири повинен обрати спеціалізовану організацію, яка буде здійснювати таке ТО на договорній основі та за рахунок господаря квартири. Це може бути або облгаз, або філія газомережі, або інше підприємство, що має дозвіл на такі роботи. Оскільки законодавством не визначено істотні умови такого договору, угода на проведення ТО в даному випадку укладається у довільній формі за згодою обох сторін. Такий договір має бути обов'язково підписаний особисто обома сторонами. Чи можна відмовитись від ТО і не платити за нього? Ні. Чинне законодавство містить норми про припинення газопостачання домогосподарству із встановленням заглушки у випадку незабезпечення технічного обслуговування та поточного ремонту внутрішньобудинкових газових мереж. Однак, як буде діяти дана норма на практиці для власників квартир, які здійснять індивідуальний або колективний платіж за ТО мереж спільної власності у багатоквартирному будинку, однак не поспішатимуть укладати договір на обслуговування внутрішньоквартирної системи газопостачання, наразі достеменно невідомо. Можливо, слід очікувати на додаткові роз'яснення від оператора ГРМ або на певне удосконалення нормативно-правової бази з цього питання. Побачимо. Проте маємо попередити власників квартир, що існує законна вірогідність відключення їх помешкань від газопостачання у разі неукладання такого договору. Тому що від належного утримання газового внутрішньоквартирного обладнання кожного без винятку помешкання багатоповерхівки залежить безпека усіх його мешканців в цілому.
Не нехтуйте правилами безпеки, довіряйте своє майно лише фахівцям, які мають право здійснювати роботи з підвищеним рівнем небезпеки, зокрема ТО газових мереж та обладнання. Наостанок, звертаємо увагу, що ГазПравда не дає оцінку діючому законодавству. Ми лише роз'яснюємо чинні на сьогодні статті законів та нормативно-правових актів. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Пам'ятайте про це. Більше про тему внутрішньобудинкових мереж читайте на нашому сайті, ставте вподобайку цьому відео та обов'язково підписуйтесь на ГазПравду. Слава Україні!